Друзі, сьогодні 2 серпня в Пристромах. День села, другий день, спортивний турнір до Дня села. Участвують команди ДЕМ'ЯНЦІ і Пристроми 2. Волейбольний турнір. Героям слава! Вітання команди волейбольний. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати. Будете присутні організаторам турніру. Молодці. Спорт для всіх. Це чудово. Домовляються громади Переяславська, Студениківська. Це чудово. Сусіди. Участвують і карательці з Великої, і дем'янчани, Семеновка, Пристромські дві команди. Чудово. Будемо дивитися, друзі, волейбол. О! О! Зайшов одненький. Зайшов. От Пристрім. 1-0. 1-1. 1-1. Хороший блок. І другий м'ячик за Пристромами. Подачка. По два. По два. М'якенько. Температура хороша, понагрівалися. І без розминки, бо вже проводять по третій грі. Так що по кругу нема сил навіть до сітки добити. О, да ні, та трошки неважно, друзі. Трошки неважно, будемо заводитися. Бо без заведеного мотора організм не працює. Спортивний я маю в виду. Рома! Прожорка, прожорна. 3-3. Чудово летить м'ячик поза коментаторською кабіною. Поза кабіною. Друзі, може, які моменти не вписуватимуться, але у записі усі будуть моменти виложені, так як відео ограничується в 1 минуту, а є по хвилині 10, хвилина 15 секунд. І ті 15 секунд не входять у розповідь, так що буде у Відео у Гайшин Спорт Бориспільщини і в YouTube каналі Олексій Виноградній. Спортивний канал. 6-4 за демнянцями, друзі. Поки ми дивимося, рахунок нестримно росте. І в одну сторону, і в другу. 5-6 за Пристромами подачка. Тільки подачка. Рахунок трошки не за ними. Трохи не за ними. 7-5. 7-5. Подача. М'якенька. Ох, і м'якесенька. А там таке проходить, а там теж ні. 6-7. Пристроми ДЕМ'ЯНЦІ. Пристроми 2. О, затяжний. Затяжний. І пройшов. От Дем'янець 8-6. 8-6. Подача хороша. Друзі, фінал ігор ми не будемо знімати. Поїдемо на футбол. Але це спортивне дійство. На хорошому майданчику, друзі. У Пристромах зібрало дуже багато вболівальників. В холодку поховалися. В холодку. І це чудово. Ходять по холодку. Подача. 12-6 перша партія. ДЕМ'ЯНЦІ, Пристроми 2. О! Прожурочка легесенька. Легесенька. Просмиковочка. 13-6. Рахунок все на табло висвічує. Ще м'яч не долетів, а воно вже світить. Світить. Ой, ой, хороший натіг. Сьомий.
Подачка. Вже лівою подає. Хлопчик. От вам і на присядки хотіли. Це володать свій стульчик. На присядки працюють, друзі. І інколи виходить і на присядки без стульчика. Мимо. Мимо. 14-8 за дем'янцями. Хороший, далеченький, перша партія. Не закінчена. 9-14, друзі. 9-14. О! Вимацав 15-го. Будемо дивитися другу партію. Перша за дем'янцями. Друга партія. Рушила. Подивимося, яку сторону. Одну сторону вже партію пішла за дем'янцями, а друга, чи дадуть дем'янцям пройтися, просто так не дадуть. 2-0 за пристромами. Просто так не дадуть. Треба трошки походить. Чудовий удар. Походить. ДЕМ'ЯНЦІ. Чудово. 2-2. 2-2. Не входить через сітку, а сітка перехвачує. 3-2. За пристромами. Подачка. Підхлоп. Працюють на три. Ох, по сітці чудовий пройшов. Пройшов. Що там? Опа. Опа, п'ятий. 5 проти 2 дем'янецьких. Очків я маю в виду. І йдуть на конференцію, консультацію, на прожурочку.
5-2. Пристроми. Пристроми щось починають вистрілювати і починають набирати очки. 6-2. Перескок. Перескок на лінії. Перебіг і не вспів вернутися вовремя. Ух ти! Поле отпольне. 3-6. 3-6. ДЕМ'ЯНЦІ. ДЕМ'ЯНЦІ. Друга партія. Треба закріплювати. Поки не закріплюється. Ця партія не закріплюється. 7-3. От Пристрім. 4-7. 4-7. Ох, кидок! Ох, диви! Диви! І туди, і сюди, друзі. От вам і мерехтіння. От вам і от. 8-4. 8-4. Пристроми. Удивляють у другій партії. І вони це можуть. Але ж, друзі, тільки удивляти чи показувати свій характер. Це ми побачимо, друзі. Характер чи тільки удивлення. Ой, молодці, молодці. Спротив, боротьба спортивна із натхненням. 6-8. ДЕМ'ЯНЦІ. ДЕМ'ЯНЦІ. М'ячик. Рома. О! Осадив обсадину. Да. 9-6. За полем. За полем. І як витяг Рома. Витяг, мов витяжку. 7-9. 7-9. Треба стартанути трошки. Трошки стартануть. Дем'янцям, а там піддавить. І додавить. Додавленням. 8-9. Стартануть, піддавить, додавить. І...
І якщо получиться, пока. Ой, пока получається. Отак. І ножки. Ух ти! 9-9. Ох, тикнув Рома. Подача по дев'яті. По дев'яті. І вже рахунок за демнянцями 10. 10. Витягуємо. Погребника витягуємо гру. По 10. По 10. Треба витягувати. А кому? Чому? Ми будемо дивитися, друзі. Хто її витягне, а хто затягне, а хто просто. Просто, просто. Ай, чудово! 11-10. 11-10. Хороший замах із замахного. По 11. Хороший замах. Замахний. Подачка м'якесенько, легенько. Оно, оно, хапунець. Хапунець переступний. Переступний лінію. 12-11. За демнянцями. О! Вимацав. Вимацав. І дотис. 13-11 за демнянцями. 14-11 і контрольний м'ячик за демнянцями, друзі. За демнянцями контрольний. По ходу програвали, а по ходу контрольний. І що, і до чого він призведе? О! Не береться, бо мимо. Бо мимо. 12-14. 12-14. Пристроми собираються догнать, кажуть, два очка. Доганяємо. Догнаться в ігрі дуже важко, але все можливо. Все можливо, друзі. 13-14.
Чудово. Оно-но. Оно-но. Що там? Ще раз. О! О! 15-й за дем'янцями. І проходять далі. Далі на кращу турнірну таблицю ДЕМ'ЯНЦІ виграють у Пристроїм 2. Дякуємо Збройним силам України, дякуємо обом командам, дякуємо організаторам. Чудово за чудову гру і за свято спортивне у Пристромах. Дякуємо.